Війна забирає найсвітліших, тих, хто міг будувати, навчати, співати, творити, але пішов боронити. Сьогодні Слобожанське прощалося з людиною, яка не просто жила, світила. Віталій Ступка, 39 років. Волонтер, музикант, спортсмен, інженер, син, коханий, друг, побратим, герой. Людина, у якій поєднувалися талант, добро і нескінченна любов до життя. І саме життя він віддав за Україну. Віталій Ступка народився у Слобожанському, закінчив місцеву середню школу, навчався в Українській інженерно-педагогічній академії у місті Харкові по спеціальності інженер теплових електростанцій. Після закінчення академії працював на Зміївській ТЕС електрослюсарем. Згодом у місті Харкові на підприємстві різьбярем по дереву. Захоплювався футболом, грав у музичних гуртах. Був прикладом для багатьох – спортсмен, музикант, волонтер, військовий. Мав дуже багато друзів, рідних, знайомих, однодумців. Був дуже гарною людиною, завжди міг допомогти тим, хто цього потребував. З початку повномасштабного вторгнення в Україну став волонтером допомагати бригадам ЗСУ. З 20 травня 2024-го пішов добровольцем захищати нашу батьківщину. Служив в 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді, приймав участь у боях під Торецьком, мав позивний «Шніцель». Віталій був прикладом витримки, спокою, позитивного мислення і високого морального духу. Він завжди підтримував побратимів, додавав віри та сил, ніколи не втрачав надії. Солдат Віталій Ступка, оператор 4-го відділення протитанкових ракетних комплексів, взводу вогневої підтримки, 2-ї аеромобільної роти, аеромобільного батальйону, військової частини А-0281, вірний військовій присязі, мужньо виконувавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, вважався зниклим безвісті з 1 березня 2025 року та до кінця вересня. Згідно з постановою про встановлення особи була підтверджена його загибель, яка сталася 1 березня 2025 року поблизу населеного пункту Мала Локня Суджанського району Курської області Російської Федерації внаслідок артилерійського обстрілу противника. Він загинув як справжній захисник і герой, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет України.
Брат, сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад, як накриває нашу землю град, і лине мат. Брат, я відчував завжди твоє плече і бачив блиск сміливих тих очей, коли давали відсіч ворогам сам на сам. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим, це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим, брат, які тобі сьогодні сняться сни у час священної для нас війни, на нас чекає знов запеклий бій. Тримай стрій, брат, давай з тобою із останніх сил, за тих, хто тут героями спочив, дамо належну відсіч ворогам, сам на сам. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим, це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим, тримай стрій, побратим, побратим, за кожного помстим, за кожного помстим, побратим, в серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим, це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим.
Серце Віталія зупинилося на війні, але його ім'я житиме доти, доки на цій землі битиметься ще хоч одне вдячне серце. Вічна пам'ять, вічна любов.